Вітаю, любі глядачі! Сьогодні виповнився рівно рік моєму каналу, і як відсвяткувати, я зніму відео. Починаємо. Пш, пш. Сестро, сестро, прокидайся, прокидайся. Ой, Луна, ну чому? Бо сьогодні рівно рік твоєму каналу. Що, правда? Рівно рік моєму каналу? Так. І ми тебе вітаємо, доню, що ти ведеш цей чудовий канал. Дякую, мамо. О, тортик. Ну, будемо вже його в іншій кімнаті їсти. Пішли покажемо. Добре, але я зараз причепуруся. Це твоя особиста окрема кімната. Клас. Ти тут можеш приходити і надихатись на, на нові відео. Круто. А тут що написано? Один рік каналу Pony Life. Круто! А ще сьогодні прийдуть Слестія, Майя і Ліна. І ми, вони подарять подарунки в честь цього свята, і ми підемо в басейн. Ура! Давайте будемо їсти торт. А ні, почекаємо гостей. Добре. Привіт, е, тетя Слесті, Майя і Ліна. Привіт, Люба, Твайлайт, Луна. Ми тобі хочемо подарувати ці подарунки. Ця поні від мене, це від мене, а це від мене така мініатюрна. Дякую, дуже дякую. Ось торт. М, який апетитний. Але я дещо хочу сказати цим, хто мене зараз дивиться. Підписники і глядачі, чесно, мені дуже приємно, що ви дивитесь моє ві- відео. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Дуже вам дякую.
У нас навіть басейн є, так. Круто! Йдемо купатись. Ем, я не буду, я не хочу. Ну, до, ясно. О, як це приємно, наче я пливаю в басейні. Так, так. Дякую, що дивились це відео. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. До наступного відео, до зустрічі!